Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо просто божевільну партію видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, яку він зіграв в далекому 1988 році в рамках знаменитого ювілейного 55-го чемпіонату Радянського Союзу. Нагадаю, той відомий турнір проходив у Москві, і брали в ньому участь відразу 4 чемпіони світу. Діючий Гаррі Каспаров, його попередники Анатолій Карпов, Василь Смислов та Михайло Таль. І хоча чарівник шахів з Латвії знявся з турніру після першого туру внаслідок хвороби, він пильно слідкував за перебігом турніру, і цей поєдинок у виконанні 19-літнього, ще тоді навіть не гросмейстера, а майстра Василя Іванчука отримав дуже високу оцінку восьмого чемпіона світу. Яку саме, ми дізнаємось, додивившись відео до кінця. Отже, в 11-му турі Василь Іванчук грав чорними проти уродженця Сімферополя Володимира Маланюка, який, як і сам Іванчук, після розпаду Радянського Союзу грав за збірну Незалежної України. Маланюк вважався дуже міцним шахістом високого класу. Переграти його було важко навіть найсильнішим шахістам того часу. D4 зіграв Маланюк, кінь F6, C4 E6, кінь C3, слон B4. Захист Німцовича. Білі роблять амбітний хід F3, плануючи повністю окупувати центр своїми пішаками. Чорні попереджають просування пішака на Е4, граючи D5, Маланюк нападає на слона. У наш час частіше просто міняються на c3, здвоюючи білим пішаки, і далі грають c5. Як, наприклад, було в партії 2008 року між Мамед'яровим та Іванчуком у Дортмунді. Але Василь Михайлович – шахіст, який не має шаблонів, тому тут вирішив просто відійти слоном на Е7. Е4 зіграли білі, розмін на цьому полі, і королівський кінь отримав можливість вийти на F3. Але чорні грають Е5, починаючи боротьбу за центральні поля чорного кольору. Звісно, на Е5 бити білим не варто. Після розміну ферзів забрати конем не вдається внаслідок взяття на Е4, якщо ж побити королем, то неприємний хід кінь G4. Чорні відігрують пішака і отримують навіть невеличку перевагу. Тому Маланюк захопив ще більше простору в центрі, просунувши пішака на d5, і у цій позиції чорні найчастіше грають або слон c5, або просто роблять рокіровку. Та Василь Іванчук вирішив зіграти кінь g4. Об'єктивно, це досить сумнівний хід, але він призводить до неосяжних комбінаційних ускладнень, і саме тому привернув увагу молодого Василя Іванчука. З'ясовується, що білі дуже швидко повинні розпрощатися з рокіровкою, і виникає нестандартна позиція з королем на Е2.
Після кінь F3, слон C5, грає Іванчук, B4, шах, король Е2 і чорні роблять сильний хід C5, посилюючи контроль над центральним полем D4. Білі, звісно, могли побити на проході, після кінь C6 розміняти ферзів, але фігуру виграти тут їм не вдасться, тому що після H3, нападаючи на коня, який захищає слона, той відходить на d4, контратакуючи коня c3, і в цьому положенні у білих мінімальна перевага. Але Маланюк діє більш принципово. Розуміючи, що кінь c3 може потрапити під удар, він відходить на b5, викликаючи природну реакцію молодого Іванчука. Чорні ставлять пішака на а6, нападаючи на коня, і тут білим варто було зіграти h3, піти на розмін коней. До речі, тут атакований слон може відійти і на g3, а після тура h3 на f4, пропонуючи розмін. А можна і зіграти слон d4, як в попередньому варіанті. Після кінь d4 ЄД, загроза слон g4, тому білим треба грати король f2, виникала дуже складна позиція, яку важко однозначно оцінити. Та Володимир Маланюк не утримався від очевидного ходу ферзь А4, начебто не даючи білим забрати коня внаслідок зв'язки пішака А6, і сам загрожує подвійним шахом. Але з'ясувалося, що Іванчук йшов саме на цю позицію, і він жертвує цілу туру, забираючи на Б5. Після ферзь б'є А8, під нападом кінь. Чорні відходять на d4, нападаючи на туру білих, взяття, і тут у чорних дуже важливий вибір. Якщо побити коня пішаком Е, то після ферзь б'є b8 білий ферзь має чудову можливість відразу підключитися до атаки свого короля через поля f4 та g3. Тому Іванчук забирає коня пішаком С, і якщо білі тут зіграють h3, нападаючи на коня, то чорні виходять ферзем на h4 з загрозою ферзь f2. У випадку HG не взяття тури, а слон g4 шах, починаючи переслідування білого короля. Ферзь g3, далі ферзь c3, ферзь b3 шах, слон b2, і у зручний момент чорні роблять рокіровку, захищаючи коня, загрожують ходом d3, у білих зайва тура, але їхня координація фігур залишає бажати кращого. Чорні тут виграють. Тому Маланюк вирішив відразу побити коня b8, і тут Василь Михайлович робить хід 2-0. Дуже вчасна рокіровка, чорні заздалегідь захищають слона c8 і загрожують виходом ферзя на f6. Як і в розглянутому вище варіанті, у білих зайва тура, але більшість їх фігур знаходяться на початкових позиціях. Королю загрожує смертельна небезпека. Якщо зробити спробу втекти на ферзовий фланг, граючи король d2, то все одно ферзь f6. Після король c2 шах, король b3, Слон F5, напад на ферзя, після взяття на b7 слон б'є Е4 з загрозою мату. Порятунку у білих немає, оскільки на тура А2 можна зробити хід ферзь Е1, тура Б2, захищаючись від мату, ферзь С1. У білих зайва якість, але розвинути фігурою королівського флангу їм навряд чи вдасться. Тому Маланюк вирішив повернути короля на початкову позицію і після шаху перекрився пішаком, далі ферзь F6. Попереднім шахом на h4 Василь Іванчук досяг послаблення поля F3, що є вигідним для чорних у наступному варіанті. Тура А2, ферзь F3 нападаючи на королівську туру, після слон G2, ферзь Б3. Під ударом тура ферзева. Вона йде на D2, далі БЦ, і знову ж таки, у білих зайва тура, а у чорних активні фігури і дуже сильні пішаки, які в певний момент можуть просунутись вперед. Наприклад, ферзь c7, шах, король F1, c3 нападаючи на туру, та відходить захистом слона, але подвійний удар, який змушує перекриватися турою, і після ферзь d1, тура Е1, ферзь c2, матова загроза змушує білих віддати слона. Шах. Перекриваємось, знову загроза мату, тура Е2, ще один шах, ферзь d3, тура Е2 і останній удар чорних F5 з неминучим відкриттям вертикалі F робить позицію білих безнадійною. Тому, захищаючись від вторгнення ферзя на F2, білі зіграли слон F4. Правильна стратегія захисту. Володимир Маланюк намагається віддати частину зайвого матеріалу, але налагодити взаємодію фігур. Передусім, він хоче підключити свого ферзя, який на b8 нічим особливим не займається. Якби чорні помилково забрали слона пішаком, то після ферзь б'є f4 у білих все добре. Від безпосередніх загроз суперника вони захистились і зберегли зайву якість. Але тут у Іванчука був прямий шлях до вирішальної переваги. Треба було зіграти d3, відкриваючи діагональ А1 H8 для ферзя. Якщо білі заберуть, то взяття на f4 вже з нападом на туру. Тому краще відійти турою на c1, після взяття ферзь б'є f4, але ферзь d4 зіграли би чорні, і у випадку, наприклад, ЦБ пішли б тура Е8. Далі слон G2, кінь Е3 з вирішальними загрозами, кінь G2 і D2. Чорні виграють. Але Василь Михайлович помиляється. Він грає G5 і дає шанс Маланюку на успішний захист. Володимир ним користується, граючи c5. Його ідея підключити ферзя через поле d6.
Забирає пішаком Е іванчук, ферзь d6 і чорні змушені відійти ферзем на g7. Білі вирішили зіграти слон d3, блокуючи пішака d4. Слід нагадати, що король вже ходив, тому права на рокіровку у білих в цій партії вже немає. Кінь Е5 грає іванчук, король d2, F3, ферзь Е7 і G4 грають чорні. Білі забирають пішака b5. Тут Василь Іванчук міг закінчити партію вічним шахом, якби зіграв ферзь h6. Далі на король c2 ферзь Е3, жертвується кінь, але чорний ферзь, зайшовши в тил суперника, вічно переслідує білого короля. Тут подвійний удар, тому, звісно, на d1 відійти не вдається. Але Василь Іванчук боровся в цій партії лише за перемогу. Він зіграв кінь g6, напавши на ферзя, і білим, мабуть, варто було поставити його на d6. Але Володимир Маланюк відходить ферзем на g5. Після h6 ставить найсильнішу фігуру на край дошки, не підозрюючи про небезпеку, яка може йому загрожувати. Чорні роблять хід d3. Іванчук ставить своєму досвідченому супернику дуже цікаву пастку, в яку той і потрапляє. Маланюку обов'язково треба було зіграти Е5, щоб змусити зайняти це поле чорного коня. Далі тура H Е1, і на дошці виникала дуже складна позиція з зайвою якістю у білих, яку комп'ютер оцінює як приблизно рівну. Але Маланюк не витримує тиску. Він вирішив, що вже можна забрати неприємного пішака d3 слоном, і це вирішальна помилка. У відповідь Василь Іванчук робить хід тура Е8, після якого стало все зрозуміло. Виявляється, що білий ферзь на краю дошки потрапив у пастку, і від ходу тура Е5 з виграшем найсильнішої фігури білих захисту немає. Маланюк вирішив зіграти h3. Після тура Е5 віддав ферзя за туру суперника, але це, звісно, не дуже велика втіха. Після взяття кінь Е5 у чорних вже вирішальна перевага, і партія тривала недовго. Тура А Е1, шах, король С2, F2, проганяючи туру, чорні заходять ферзем на Е3, і в цій безнадійній позиції Володимир Маланюк визнав свою поразку. Ось така блискуча партія. Захопливий поєдинок і велике творче досягнення 19-літнього майстра Василя Іванчука. З приводу цього поєдинку Михайло Таль писав, що блискучі атакувальні ідеї, на якій вона базується, знаходяться по той бік добра та зла.
Він може так грати, і він повинен так грати. Таку характеристику гри Василя Іванчука дав восьмий чемпіон світу. Сподіваюся, що ця партія двох українців вам, шановні глядачі, сподобалась. Тому не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Далі вас очікує ще більше дуже цікавих партій у виконанні Василя Іванчука й інших видатних наших гросмейстерів. Дякую за увагу, до побачення!